Слухова сенсорна система. Людина, як істота соціальна, живе в тісному контакті з іншими. Головним чинником цієї взаємодії є спілкування. Основою спілкування є слух. Саме за наявності гарного слуху дитина вчиться розмовляти. Слух є вирішальним фактором для розвитку мистецьких здібностей людини, заняття музикою та співом, хореографією. Слух – вид чутливості, що забезпечує сприйняття звукових коливань. У людини бінауральний слух, тобто слухання двома вухами. Людина сприймає звуки в діапазоні від 20 до 16 тисяч Гц. Це 10-11 октав. Звуки, частота яких до 20 Гц, називають інфразвуками, а понад 16 кГц – ультразвуками. До складу слухового аналізатора входять: перше – орган слуху, фонорецептори спірального органа завитка. Друге – провідна частина, присінково-завитковий нерв. Третє – скронева частка великого мозку, це слухова зона. Роздивимось будову органа слуху, вуха, який розміщений в товщі скроневої кістки черепа. Перша частина – зовнішнє вухо. Воно складається з вушної раковини, яка утворена еластичним хрящем. Вушна раковина вловлює та спрямовує звукові хвилі в слуховий прохід. Слухового проходу, основною функцією якого є проведення звукових хвиль. Зовнішній слуховий прохід починається в глибині вушної раковини зовнішнім слуховим отвором. Довжина зовнішнього слухового проходу 24-30 мм, діаметр до 0,9 мм. По всій довжині слуховий прохід покритий шкірою, в якій містяться численні сальні залози, котрі виділяють жир і сірку. Внутрішній край слухового проходу закритий барабанною перетинкою, що відділяє зовнішнє вухо від середнього. Барабанна перетинка – це тонка пластинка, що сприймає та передає звукові хвилі до слухових кісточок. Вона складається з колагенових волокон та має товщину лише 0,1 мм.
Друга частина – середнє вухо. Склад середнього вуха. Барабанна порожнина об'ємом близько 1 кубічного сантиметра. Цей простір заповнений повітрям. Євстахієва труба з'єднує барабанну порожнину з носоглоткою, врівноважує тиск на барабанну перетинку. За барабанною перетинкою починається середня камера, де знаходяться слухові кісточки, які рухомо з'єднані між собою. Молоточок рукояткою прикріплений до барабанної перетинки. Із молоточком з'єднана кваделка, яка з допомогою суглоба з'єднана зі стремінцем. Вони передають звукові коливання з барабанної перетинки до овального вікна внутрішнього вуха, збільшуючи силу звуку та зменшуючи амплітуду. Запам'ятай функцію слухових кісточок і цікаву інформацію. Загальна маса слухових кісточок 0,05 грама. Барабанна порожнина має 6 стінок. Лабіринтна стінка порожнини межує з внутрішнім вухом і має два отвори. Верхній – вікно пристінка, овальне, прикріплена основою стремінця. І нижній – вікно завитка, кругле, затягнуте вторинною барабанною перетинкою. Внутрішнє вухо міститься у глибині скроневої кістки черепа і складається з кісткового лабіринту, всередині якого міститься перетинчастий лабіринт. Органами слуху є овальне вікно, завиток і кортіїв орган. Завитка має канал, що закручений на 2,75 оберти, зменшуючись у діаметрі до верхівки. Канал завитки розділений поздовжними перегородками на три частини – верхню, середню, нижню. Верхній та нижній канали заповнені рідиною – перилімфою, середній – ендолімфою. Верхній канал починається овальним вікном, нижній закінчується круглим вікном з мембраною. Саме завдяки такій будові рідина в каналах може коливатися та подразнювати рецептори на кортієвому органі завитки. Кортіїв орган – це рецепторний звукосприймальний апарат, що міститься на внутрішній поверхні базальної мембрани. Рецептори мають видовжену форму, один кінець зафіксований на базальній мембрані, а протилежний містить 30-120 волосків різної довжини.
Ці волоски коливаються разом з коливанням рідини в каналі і торкаються мембрани, що звисає над ними. В результаті в них виникає збудження, яке передається по волокнах слухового нерва, що відходить від рецепторів. Виникає мікрофонний ефект, за якого механічна енергія коливання ендолімфи перетворюється на електричну енергію нервового збудження. Характер збудження залежить від властивостей звукових хвиль. Високі тони звукових хвиль вловлюються у вузькій частині завитків. Низькі тони реєструються на широкій частині базальної мембрани у верхівці завитків. Електричні імпульси надходять по слуховому нерву в скроневу частку кори великих півкуль, де відбувається обробка інформації. Запам'ятайте загальний хід звукових коливань. Барабанна перетинка, слухові кісточки, мембрана овального вікна, рідина завитки, основна мембрана спірального органа, волоскові клітини, фонорецептори. Лікаря, до якого необхідно звернутися при можливих порушеннях слуху, називають отоларинголог. Які можливі порушення слуху людини? Яка їх профілактика? Необхідна регулярна гігієна вуха. Треба оберігати орган слуху від занадто сильних звуків, а саме постійний шум, звукові коливання наднизьких та надвисоких частот, шуми в умовах міст та виробництва, гучна музика. Не слід тамувати чхання, а також дуже сякатись. При потраплянні у вуха сторонніх тіл, а також при болях треба негайно звертатись до лікаря. Необхідно своєчасно лікувати захворювання носоглотки, бо збудники можуть проникнути через євстахієву трубу до порожнини середнього вуха та спричинити запальну хворобу – отит. Ознайомтесь з основними показниками цього захворювання. Виконайте завдання та дайте відповіді на запитання.
Назвіть позначене розкритий зв'язок між будовою та функціями складових слухової сенсорної системи. Складіть схему поширення звукових коливань через звуковий аналізатор. По закінченню складання такої схеми охарактеризуйте процеси, які відбуваються на кожному етапі. Розкрити механізм сприйняття волосковими клітинами подразнень. Установіть співвідношення між колонками.